Хорошо, слава Господу. И у нас сегодня благословенный брат и сестра, муж с женой, пастор церкви Світло Христова, і, як кажуть, і перша леді, сестра Ирина. И она поделится сейчас с нами вот то, что есть в сердце у нее, к назиданию, к нашему. Пусть Бог благословит. Ирина, приглашаем тебя, поприветствуйте. Пусть Бог благословит.
Слава Господу! Ми з міста Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. З сім'єю Богдана Олі вже товаришуємо давно, але більше ми зустрічалися в Бердянську. Але сьогодні Бог дав нам можливість бути з вами разом. Слава Господу! І хочу поділитися тим, що є в мене на серці. І я думаю, що зараз ми переживаємо, як українці, такі нелегкі часи. І взагалі в світі таке життя, чим далі, тим воно стає все важче і важче. І нам кожному потрібно в житті керуватися Духом Святим. Тому що ми не знаємо, на якому місці нам бути, на якому не бути, особливо в вашому місті. Завжди потрібно мати це духовне чуття, де бути, а де не бути. І недавно я навіть слухала таке свідчення однієї дівчини з Одещини, коли вона зайшла, як зазвичай, в кафе, де вона любила кожного ранку пити каву. Але там щось сталося і не могли їй зробити каву, яку вона завжди любила. Вона покрутилась, покрутилась, вийшла з того місця, і саме в ту точку був прильот. І вона просто вже коли трошки відійшла, вона виставила таке свідчення в інтернет, де вона каже взагалі просто, наскільки Бог дбає про нас і навіть інколи забирає ті речі, які нам необхідно, щоб ми не були в тих місцях. І так само кожен в житті християнин, він переживає різні періоди в житті, різні сезони в житті бувають людей. І нам потрібно розрізнити, в якому саме сезоні ти живеш зараз, як Бог тебе веде саме зараз. І це тоді допомагає нам правильно проходити той період життя. І я хочу поговорити сьогодні про дві речі, які можуть бути в житті християнина, і вони, ці ознаки, ніби подібні, але кожен має свою якусь відмінність. І перший період – це коли Ти проходиш певну сухість в житті, коли і ця сухість пов'язана з тим, що ти не читаєш, ти чомусь перестав читати Слово Боже, досліджувати, ти не молишся, ти забув, що таке сповнення Духом Святим, навіть прославлення в церкві, вона тебе може вже більше не торкатися. І нещодавно ми з чоловіком, ще команда служителів, ми служили на такому одному служінні, де ми служимо людям. Там було зібрано десь більше 30 людей, і ми їм служили. І перед цим служінням, коли ти молишся за це служіння, коли ти ходатайствуєш за цих людей, Бог тобі вже кладе на серце приблизно, кому ти будеш служити. І вже десь за тиждень до цього служіння в моєму житті почали відбуватись такі речі, що от просто як ніби молитва тікає від тебе. Ти запланував час, я вже роками, вже дуже багато років стабільно молюся, стабільно читаю, а тут от просто від тебе як ніби тікає. От ти запланував, то тобі перебило, то, то, то. І так же само, навіть коли ти знаходиш час для читання, молитви, тобі настільки якось от просто сухо, ти не можеш пробитися. І пізніше, коли ми були в пості ще за це служіння, я просто отримала таке відкриття, що ми будемо служити людям, які вже давним-давно не переживали присутності Божої. І дійсно на тому служінні нам попадалися люди, які от просто втратили цю Божу присутність по різним причинам. Це може бути причина гріха, може бути причина того, що ти, коли Господь до тебе стукає, ти десь відкладаєш, відкладаєш це, і потім Бог не дає вже навіть переживати цієї присутності своєї. Але нам потрібно стремитися переживати Бога, нам потрібно стремитися сповнятися Духом Святим, чути Його. І ці різноманітні перешкоди, що заважає нам для цього, нам потрібно шукати Бога на всякому місці, шукати Його присутності, тому що Він доступний для кожного з нас. І Слово Боже говорить, це Псалом 81, 11 вірш, що «Я Господь, Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я їх наповню». І Бог, Він той, який готовий кожного дня, Він нас чекає, коли ми прийдемо до нас, і Він готовий нас наповняти, сповняти своїм духом. Просто нам потрібно не зупинитися, нам потрібно, якщо потрібно, можливо, комусь навіть сповідь пройти, з пастирем поговорити, винести певні речі непотрібні з свого життя, і Бог, Він буде наповняти. І це має бути практикою кожного дня, що християнин сповняється Духа Святого. Але буває інший період, і про це я хочу більше поговорити. Це сухість не пов'язана з тим, що ти не читаєш, не молишся. Ти навпаки стабільно молишся, ти стабільно читаєш, ти служиш Господу, але просто ти його не переживаєш. І такий період в житті християнина може бути. І це пов'язано з тим, що Бог тебе переводить на новий рівень, коли тобі потрібно вже Не водитися тільки своїми почуттями, а коли тобі потрібно вірою, ти нічого не відчуваєш, ти не переживаєш. От як ми співали щойно псалом, і сестра говорила, коли ти молишся, а небо ніби закрите. І в цей період Бог перевіряє людину, наскільки вона вірно буде йти за Господом, незважаючи на те, що немає оцих почуттів, емоцій, немає цього наповнення. І це може тривати день, може навіть тиждень, може місяць, декого навіть може кілька років таке бути. І Слово Боже нас вчить, що праведний, він житиме вірою. Він не буде, нас не називають, коли ми йдемо на служіння і нас наші сусіди бачать, да, вони не кажуть, що о, чувственники пішли на служіння. Ні, на нас кажуть, віруючі пішли на служіння. Тобто ми реально повинні вміти жити вірою, ходити по вірі. І віра – це також один із факторів, це довіра Господу. Ми повинні довіряти Господу, що навіть якщо ми його не переживаємо в цей момент, навіть якщо ми не чуємо його, він все одно є з нами. І для Бога оце дуже сильно цінно, коли людина в цей період, такий певний відрізок свого життя, можливо, це навіть день, можливо, тиждень, можливо, місяць, когось може, як я казала, роки Бог так вести, але ти все одно, попри те, що ти не переживаєш його присутності, ти піднімаєш руки, ти молишся до нього, ти шукаєш його, ти досліджуєш Слово Боже, ти прославляєш його, просто згадуючи, ти знаєш, який він є, тому що ти вже дорослий християнин, і Бог тебе просто веде на новий рівень. І це потрібно, цей період просто потрібно витримати. І для Бога оце надто цінно, коли людина це не втрачає. І для чого Бог проводить, буває, нас через такі періоди? Для того, що під час того є, що Господь працює і очищає нас. Але один раз я ще почула від Бога, що Він каже, перед тим, як наповнити посудину, використати її, я не тільки очищаю, а я ще висушую. І оцей період сухості, він потрібен для того, щоб спалилося в нас все наше людське, тому що через це людина не може пройти, як тільки не по вірі. І все, що наше, все, що не від Бога в нашому житті, в цей момент воно просто згорає, воно не витримує і залишається тільки Боже. І потім, коли Бог використовує таку людину в своїй славі, силі, приходить, така людина пам'ятає, наскільки вона була нікчемною без цієї Божої присутності. І вона не може присвоїти навіть грам слави Божої собі. Коли приходить Бог, вона всю славу віддає Богу і каже: Бог, це тільки ти таке міг робити. І вона пам'ятає, наскільки вона була нікчемною в той період.
І є різні пори року в нашому житті. Я не знаю, як ви, але я колись дуже сильно не любила осінь. От просто не любила оцю слякоть, ці дощі, це якась була така дуже мерзенна для мене погода. Але один момент був в житті, коли я йшла, і попри цю погоду мене настільки наповняв Господь, його радість, що я подумала, це дуже сильно мені сподобався оцей контраст, коли погода ніяка, а ти всередині наповнений. І я почала любити осінь, незалежно від того, яка вона. Але була інша погода, це в лютому місяці переважно, коли так сухо, голі дерева, і настільки ще дме вітер, все висушує, і от просто не любила я цю погоду. Але потім я побачила, що фотографії, коли ти в цій погоді робиш, то дуже гарні виходять фон неба на фоні голих дерев, сухості, він дуже надзвичайно сильний. І отак в нашому житті, от нам просто потрібно полюбити і навчитися ходити в ці різні сезони життя. І один такий, якщо ми згадаємо в Старий Заповіт, як звершувалося священнодійство. Це коли священник, він приходив в храм, святеє святих, перше, що він мав зробити, це він мав сильно кадити перед Божим лицем, щоб отой дим кадильний, він повністю наповнив все приміщення. І це настільки він сильно мав робити, що переставала бути видимість. Тобто він мав звершувати священні дії, навіть нічого не бачачи навколо себе. І оце так подібно в нашому житті. Коли ми йдемо по вірі, ми не бачимо, не відчуваємо, але ми продовжуємо йти, ми продовжуємо ходатайствувати за те, що Бог дає, ми продовжуємо молитися, продовжуємо славити Бога. Фіміам наповнюється і приходить Божа слава. Як колись до священиків вона в святе святих приходила, так і тепер в нашому житті. І одна така жінка Божа, Жанна Гійон, вона називала такі періоди життя, коли потрібно було йти тільки по вірі, вона називала це гола віра. Коли в тебе немає абсолютно ні за що зачепитися, Бог мовчить в такий період, але в тебе просто є віра, в тебе є довіра до Бога. І ти проходиш цей період свого життя. І оце потрібно нам в нашому житті навчитися ходити. І зачасту Бог, він як ніби мовчить в цей період. І згадаємо, наприклад, даже історію про царя Саула, да, коли він не дочекався Самуїла, і він почав приносити ту жертву. Він чекав, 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 військо його почало розходитись, і буквально трошечки він не дочекався. І ось так Бог, він часто, на нашу думку, він затримується. Але він знає, що він робить, тому що він хоче, щоб повністю згоріло все наше людське, і щоб почав бути прославлятися він в нашому житті, щоб він Міг прийти в своїй славі, а ми її щоб не присвоїли. І тому я бажаю кожному із нас розпізнавати, в якому ми періоді. Хто давно не переживав присутності Божої, нам потрібно ревнувати за нею. Але якщо ти розумієш, що Бог тебе зараз веде по вірі, то просто впокорися і просто прославляй Бога, досліджуй Писання і вір, що Господь, Він обов'язково той, який прийде. Слава Богу!